В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Росіяни вдарили по будинку в Середино-Будській громаді. Мешканців прифронтових територій Сумщини забезпечать скрапленим газом в балонах. Завдали шкоди довкіллю. Росія нанесла збитків Шостці на понад сімдесят сім мільйонів гривень. За минулу добу п'ятого серпня російські військові обстріляли з артилерії, мінометів та дронів Середино-Будську, Зноб-Новгородську, Глухівську та Есманську громади. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Загалом рашисти нанесли тридцять шість ударів по дев'яти населених пунктах Шосткинського району. Під вогнем опинилися Середина Буда, Зноб-Новгородське, Будівельне, Глухівської громади, Вільна Слобода, Студенок, Сопич, Бачівськ, Бобилівка і Сидорівка Есманської громади. Сьогодні уряд ухвалив постанову про забезпечення скрапленим газом в балонах вразливих категорій населення на прифронтових територіях. Рішення покликане підтримати постраждале населення прикордонних громад і нормалізувати життєдіяльність населених пунктів, де відсутні або зруйновані розподільчі мережі природнього газу та відбуваються тривалі припинення постачання електричної енергії. Вчора ввечері російські військові вдарили по приватному сектору міста Середина Буди дронами, інформує кореспондент на межі Сергій Солдатов. Внаслідок обстрілу в місті загорівся житловий будинок. Також пошкоджень зазнали два поверхи багатоквартирного будинку та приватний легковий автомобіль. На Сумщині просять не ігнорувати сигнали повітряних тривог. У ці дні важливо не нехтувати сигналами повітряних тривог, реагувати та знаходитися в безпечних місцях. Подбайте про це. Найголовніше – зберігати спокій, не панікувати, довіряти офіційним джерелам і підтримувати наших військових, закликає начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Російські обстріли завдали шкоди довкіллю міста Шостки на понад сімдесят сім мільйонів гривень. Про це сповіщає Державна екологічна інспекція у Сумській області. Встановлено, що внаслідок руйнувань будівель об'єкту цивільної інфраструктури відходами руйнації засмічено п'ять земельних ділянок загальною площею більше п'ятисот квадратних метрів. Під час дронової атаки по селищу Зноб-Новгородському, яке відбулося учора, близько десятої години ранку, росіяни влучили в дах житлового будинку. Про це повідомляє кореспондент на межі Сергій Солдатов.
Під час дронової атаки по селищу Зноб-Новгородську одна із вибухівок влучила у дах приватного будинку. Будинок двоквартирний. Так вийшло, що з однієї половини сім'я евакуювалась, вона пустувала, а в іншій жила сім'я із трьох людей – чоловік, жінка і дитина. На момент влучання Жінка була на роботі, чоловік поїхав по своїх справах, а дитину забрала до себе бабушка. В результаті цього удару будинок зазнав пошкоджень, а також зазнали пошкодження хазяйственної пристройки.
Учора в Глухові зайнявся одноповерховий житловий будинок на чотири квартири по вулиці Терещенків. Вогонь охопив покрівлю будівлі. Мешканець Середино-Будської громади записав емоційне звернення до керівництва області з приводу стану дороги, що веде до Ямполя. Чоловік стверджує, що через стан дорожнього покриття швидка допомога долає відстань у тридцять кілометрів більше ніж за дві години.
Вот типа такой дороги биться можно. Ямы в колено, и никто не хочет делать. Один вопрос так назревает, просто он уже один остался. Неужели вы здесь не считаете за людей тех, кто здесь живет, или как? Скажите, либо у вас совести уже ни хера нет. Довести до такого вот эту одну дорогу, одну единственную, по которой люди возят, ездят в больницу. Как можно здесь больному человеку проехать? Здесь скорая едет, тридцать километров она едет, два часа, два часа она едет по такой дороге. Почему так? Выделили деньги на дорогу, все. Их надо типа украсть и все. Просто. Один вопрос, почему так?
У неділю четвертого серпня в Глухові провели в останню путь двадцятивосьмирічного офіцера Ігоря Федоренка. Він пішов на війну добровольцем ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Ігор жив із вірою у перемогу та зі зброєю у руках наближав її. Герой загинув у бою першого серпня.
До повномасштабної війни Ігор Федоренко жив та працював за кордоном, мав налагоджений побут, а у вільний час займався спортом та подорожував. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, дізнавшись, що на його країну напала Росія, він повернувся в Україну. Ігор чітко розумів, де хоче бути і де він потрібен. Вже шостого березня боронив Київщину, на яку сунув ворог.
Стільки, скільки не зробить кожен чоловік за все своє життя.
Знаєте, коли говорять, що герої не вмирають, ні, вони вмирають, залишаючи у душах і серцях рідних, близьких, сім'ї такі рани, які не загояться ніколи. Ми з вами повинні пам'ятати, якою страшною ціною виборюється така омріяна перемога. Ми з вами повинні розказувати своїм дітям, онукам про ті звірства рашистів. Будь вони прокляті, ті, хто прийшов на нашу мирну землю. Я не можу навіть підібрати найщиріші слова, аби виразити співчуття. Спи спокійно, наш Янголе. Ми дякуємо тобі за захист. Ми дякуємо тобі за те, що маємо змогу жити, працювати і виховувати своїх дітей. Слава нашому воїну! Слава Україні!
З червня дві тисячі двадцять другого року Ігор продовжив військовий шлях у тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти. Командир роти з позивним «Арктика» завжди був попереду на найгарячіших напрямках фронту – Херсонському та Запорізькому, під Авдіївкою. За військову операцію під Херсоном нагороджений медаллю Головного управління розвідки Міноборони «Україна понад усе».
Кров, віри, мужності та любов до України і поповнила алею пам'яті Небесного батальйону. У скорботі схиляємо голови, вшановуючи світлу пам'ять мужнього воїна.
Ігор жив війною і майбутньою перемогою, мріяв колись звільнити Крим. Відважний, хоробрий, розумний капітан мав відзнаку головнокомандувача Збройних сил України «Срібний хрест» та нагрудний знак за хоробрість у бою. Але Ігор пишався не відзнаками, а можливістю бути у вирі бойових дій. Для нього було честю та гордістю захищати свою країну. Коли почався активний наступ ворога на Харківщині, Ігоря та його побратимів перекинули туди. Він воював під Вовчанськом, де й загинув першого серпня, виконуючи завдання.
Місце, де ростуть екзотичні дерева. У Глухові, проїжджаючи вулицею Путивльською, містяни часто звертають увагу на будівлю місцевого лісгоспу та впорядковану територію перед нею. Але не всі знають, що тут розташований дендропарк. Він відчинений для всіх. Як виглядає дендропарк, дивіться у сюжеті з архіву на межі.
Знали про це і ми, а тому, коли прочитали на сайті Північного лісового офісу про це місце, то вирішили прогулятись парком. Дендрологічний парк філії Шосткинського лісового господарства розташований за адресою вулиця Путивльська, дев'яносто шість, розповідає інженер з охорони та захисту лісу Богдан Косолап.
Площа, площа дендрологічного парку один гектар чотири сотки. Парк відкритий для всіх відвідувачів. Тут ростуть уніка- екзотичні дерева, яких немає на території Сумської області, дуже, навіть по Україні дуже мало. Це такі, як кедр сибірський, бархат амурський, калина, калина бульденеж. Я думаю, усі люди, які живуть в місті Глухові, в інших містах, вони такої неповторної краси ніде не знайдуть. Бо він, як, як кажуть, по-своєму особливий.
Глухівчани Наталія та Едуард дізнались про дендропарк з публікації на Глухів-Сіті.
Сюди вперше, а до лісу ми приїжджаємо дуже, дуже часто. Подихати свіжим повітрям і подивитися на е, рослини, які тут є.
Скільки проживали в Глухові, навіть не знали, що цей дендропарк був закладений з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Були дуже вражені, спо-, все сподобалось. Видно, що люди вклали сюди свою душу, всю любов, щоб підкреслити красу рідного краю.
За інформацією лісників, у парку ростуть понад шістдесят видів дерев і чагарників, є навіть такі, що занесені до Червоної книги України. Тож ми переконались, що завітати сюди у вільний час справді варто.